Ми не звикли чекати від листопада погодних подарунків. Такий вже цей місяць, тому на цих вихідних буде прохолодна, але в більшості регіонів суха погода. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 12 листопада гумові чоботи та парасольки не знадобляться. По всій країні буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Лише вночі місцями на заході очікуються короткочасні дощі. Також вночі та вранці у центральних, південних та Донецькій областях сильні тумани. А ось температура повітря в цей день буде не сильно холодною. По всій Україні повітря буде прогріватися до плюс 12 градусів тепла, а на півдні до плюс 13. Лише у східних областях стовпчики термометрів будуть підніматися до плюс 10 градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона не буде опускатися нижче плюс 4 градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 12, а вночі буде від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 8 до плюс 12, вночі буде прохолодніше від плюс 4 до плюс 7 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 6 до плюс 10, а вночі від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 7 до плюс 12, а вночі від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. У суботу на півдні температура буде від плюс 8 до плюс 13 вдень і від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла вночі. У Києві 12 листопада протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 12 градусів тепла. У Львові весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. У Харкові у суботу хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 4 до плюс 10 градусів. В Одесі 12 листопада досвітні хмари вранці розсіяться, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю, без опадів. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 12 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!